Продукти, які мене здивували, коли я тільки приїхала в Словаччину. Мене не так здивувало їх існування, як активне використовування покупцями. Перше – це варений буряк у вакуумній упаковці. Ні-ні, не подумайте, що я не бачила його раніше. Просто в Україні я завжди обходила його стороною. Мені здавалося, що так продають якийсь вже негарної якості продукт. Але скупляючись в місцевих супермаркетах, я почала його помічати чуть не в кожній корзині. Друге – це така сама варена кукурудза. Також раніше не помічала її як продукт для вживання, але тут почала активно купляти, беручи приклад з місцевих. Наступне – це пиво, не алко, солодке, радлер. Для мене це взагалі був шок. Так як алкоголь я вживаю рідко, то вдома любила випити безалкогольне пиво, але звичайне, без смаку. А тут всі мені були не такі. Якщо хотіла на розлив на озері влітку взяти, то в більшості це тільки був солодкий радлер. Раніше мене це бісило, а тепер вже маю своє улюблене. І найцікавіше – це парений хліб кнедля.